Щороку першої суботи серпня в Україні згадують козацького отамана Івана Сірка. Непереможний голова війська Запорізького, справжній патріот та взірець для уподобання. Таким Сірка описують його сучасники і таким його бачать українці сьогодення. Урочисто вшанувати пам'ять героя зібралося кілька сотень козаків та військовослужбовців. Приєднались до них і наші журналісти.
Козацьке братство велике та могуче, козацька сила, кажуть, непереможна. Кілька сотень справжніх богатирів зібралися біля села Капулівка. Із прапорами та шаблями, строєм та на конях козаки рушили до могили Івана Сірка, щоб вшанувати пам'ять отамана. Біля монументу голови війська Запорізького всім було що сказати.
Це великий полководець, який провів п'ятдесят п'ять битв і жодної не програв. Його боялись, його поважали. Я хочу, щоб ми всі також були такі сильні, як він.
Іван Сірко, на думку присутніх, взірець для уподобання, справжній патріот та великий гетьман, той, хто боровся за батьківщину до останнього. Саме такими є справжні козаки.
Є безумовним таким от авторитетом, взірцем для наслідування. Ну і, безумовно, на прикладі його життя, на прикладі його дій ми виховуємо молодь для того, щоб у нас в Україні козаків було багато.
І найменше українці виправдовують ці сподівання, приймають посвяту у козацтво.
Приймаю на себе звання козацького джури.
Урочиста частина закінчилася традиційним покладанням квітів до пам'ятника та гімном України. А після урочистостей тим же строєм на співоче поле. Тут у хлопців таборування. Новоспечені козаки та вже досвідчені отамани збираються у поле, аби силою богатирською помірятись.
Традиційні козацькі розваги – це, ну, в основному силові такі ігри або ігри на спритність, в яких козаки могли помірятися силами, побавитися. І що важливо, що кожна така забавка, кожне змагання, воно закінчується братанням.
Спочатку ситної козацької юшки поїли, а потім вже на поле, на довгоочікувані козацькі розваги. Тут показують свої вміння. І на саблях б'ються, і батогами. Участь беруть усі, від мала до велика. А отаман пропонує і глядачам навчитися справжнім козацьким хитрощам та поринути у таку рідну богатирську культуру. Вікторія Журавель, Кирило Новіков, Дніпропетровський державний.